Все так переживают и до сих пор по поводу дефолта, который может быть в нашей стране. С точки зрения вот банкира, что такое дефолт и чем это вообще страшно для населения?
Ну, дефолт – це коли ви не можете повертати борги, на які ви брали зобов'язання. Україна не може мати дефолт, тому що українська економіка, я думаю, на процентів сімдесят-вісімдесят в тіні. І це добре. Чому? Поки в уряді, поки у владі є корупціонери, значить, прості громадяни, які вміють заробляти, заробляти, а не красти гроші, мають право не все сплачувати цій державі злодіям. Розумієте?
Угу.
Де гарантія, що той бувший прем'єр, хто в нас був, Азаров, якщо я йому платив би податки, він ці що податки платив, він їх крав, як мінімум половину. Це мої гроші він крав. Тому тінь – це одне із методів спасіння економіки. Найстрашніше серед злочинів – це коли люди крадуть зароблені і сплачені в бюджет, от бюджетні гроші. Це є злочинці. І коли кажуть олігарх, то це не українське слово. Українське слово, синонім олігарху, це злодій, державний злодій, злодюга, ворюга. Розумієте? Людина, яка купляє картоплю для Збройних сил по десять гривень, це злодюга, мародьор, живодьор, урод, рода человеческого. Той, хто краде бюджет. Маючи зарплату там шість тисяч чи вісім тисяч гривень, він має дорогий будинок за півмільйона доларів і машину за сто тисяч доларів. Оце є мародьор, живодьор, виродок рода українського чи якогось чоловічого.
Но это не теневая экономика, это что-то другое, да? Это просто люди злодеи.
Ні, це злодій. Тіньова економіка – це якщо я виростив картоплю, я виростив картоплю, маючи собі вартість дві гривні, продав за десять і не сплатив податки.
Вот, а что это такое, да? Ага.
Оце тіньова економіка. Якщо я привіз з Америки, чи з Турції, чи з Китаю кросовки красиві і продав їх, купив за п'ять доларів, продав за двадцять. І з п'ятнадцяти доларів не сплатив. Оце є тіньова економіка. Але хто цьому сприяє? Я ж не сплатив податки, але я сплатив на митниці хабарнику, оцьому живодьору з погонами, три звірки там, і з кокардою на голові.
Вот он виноват, как мы разобрались.
Ну це злодюга, це живодьор.